Вітаю вас, шановні городники та садівники! У цьому відео я розповім простий секрет посадки солодкого перцю, який дає можливість отримати багатий врожай. Секрет дуже простий та безкоштовний. Тож, рекомендую саджати солодкий болгарський перець по дві рослини у лунку. Такий метод не новий, практикується багатьма поколіннями. Перець – рослина тендітна, і його пагони можуть обламуватися від сильного вітру, від перевантаження плодів. Перець, що росте попарно, є один для одного опорою. Дуже зручно, бо не треба опори ставити, вони один одного підтримують. Способи вирощування перця парою є декілька. Можна відразу посіяти по два насіння в одну ємність. Надалі це спростить пересадження рослин. Але тут можуть виникнути труднощі. Не все насіння зійде. Можна при пікіровці розсаджувати в одну ємність не по одній рослині, а відразу по дві. В одну лунку висаджуємо один і той самий сорт, оскільки перці – самозапильна культура, то вони добре перезапилюються з іншими сортами, тому отримаємо новий сорт. При зростанні удвох рослині буде комфортно, тим паче перець любить конкуренцію, і кожен з двох буде боротися за місце під сонцем і тим самим давати великий врожай. Наземна частина виростає сильною, а коренева система буде дуже потужною. Якщо на городі мало місця, то висаджування перцю дві рослини в одну лунку є чудовим варіантом збільшення врожайності з одиниці площі мало не в півтори рази. Перці, посаджені по два, вимагають обов'язкового пасинкування. Нижнє листя видаляємо, щоб не стикалося із землею. Дякую за увагу! Нові секрети для садівників та городників кожен день.